Басейн «Нептун» у Горішніх Плавнях після літньої перерви відновив роботу та вже готовий прийняти всіх охочих займатися плаванням. Цей вид спорту дозволяє покращити здоров'я та підтримувати активний спосіб життя в оздоровчих абонементних групах.
Всім, хто нас бачить і чує, доброго дня, а державі мирного неба і перемоги. В цьому році, як ніколи, ми розпочали <clears throat> навчальний рік дуже рано і своєчасно. В плавательному басейні працюють оздоровчі групи, абонементні групи, так сказати, <clears throat> які надають послуги як дітям, так і дорослим. Як говорять лікарі, що хворобу легше попередити, чим лікувати. <clears throat> Одним із самих ефективних засобів для попередження любої хвороби є плавання.
Плавання позитивно впливає на кровообіг, серцево-судинну систему, сприяє тренуванню всього тіла, зміцнює м'язи та поліпшує витривалість і працездатність. Свого часу це перевірили в Горішніх Плавнях на Полтавському ГЗК.
ГОК зробив аналіз років 15 тому назад по лікарняним листам. Взяли списки тих, хто відвідує басейн, зробили аналіз, то ті, хто відвідує басейн, набагато-набагато менше були на лікарняному, чим інші працівники школи. Тому лікарі рекомендують плавання при захворюванні сердечно-судинної системи, нервової системи, особливо опорно-рухливого апарату, тобто скелету людини. Ну, плавання – саме ефективний спосіб попередження любої хвороби. Любої. Тому лікарі, як спеціалісти, направляють до нас, але є також обмеження по лікарняним. Це люди, які мають серйозні сердечні захворювання.
Традиційно у басейні «Нептун» функціонують ранкові та вечірні абонементні групи для дітей і дорослих.
Для дітей тільки по суботам платні групи. Для дорослих платні групи у нас працюють щоденно, окрім суботи, з 8 години ранку до 8 години 45 перша група, і з 8:45 до 9:30 друга група. Для дорослих працюють вечірні групи. Вересень місяць 19:15, 20:00, один місяць. А з 1 жовтня виходить Полтавське ГЗК, тому абонементні групи будуть працювати 20:00, 20:45.
Володимир Глушаєв застерігає, що про абонемент потрібно подбати заздалегідь.
В цьому році втричі буде менше води для оздоровчих груп вранці, тому що діти виходять на плавання в тому числі.
В минулому році в ранішніх групах було 96 осіб. Тому, шановні мешканці міста, якщо хочете попасти в плавательний басейн, піднімайтесь з постільки, переходьте в спортивний відділ басейну і рішайте питання допуску в басейн.
Отримати допуск у басейн можна лише за наявності довідки від лікаря, яка засвідчить стан здоров'я охочих займатися плаванням. Також у басейні є система надання пільгових послуг. Право безкоштовно відвідувати басейн мають учасники бойових дій, учасники АТО та операцій Об'єднаних сил, люди з інвалідністю першої та другої груп. Про всі пільги у басейні «Нептун» можна дізнатися у його спортивному відділі, де вже спостерігається великий наплив охочих займатися плаванням.
На сьогоднішній день вже багато заявок, багато людей пройшли вже медкомісію і штурмують спортивний відділ школи отримати пропуск в басейн. Для дітей в суботу працює 4 групи, дитячі 4 групи, як для меншого віку, так і для старшого. Всі питання, які вас цікавлять в спортивному відділі школи.
Навіть якщо ви не вмієте плавати, вас також чекають у басейні «Нептун», зазначає Володимир Глушаєв. Щоб навчитися триматися на воді, потрібно придбати абонемент та звернутися до тренерів-інструкторів.
Особисто у мене зверталися пенсіонери, приходили, ой, я плавати не вмію. Моє питання єдине було до них: якщо ви бажаєте плавати, ми научимо. Не тільки я, і інші тренери працювали з людьми, навчили плавати, і вони ходять з великим-великим задоволенням. Ще раз підкреслюю, не чекайте, що хтось вам щось принесе на блюдечко. Здоров'я вам, щастя і успіхів в житті.
Нагадаємо, що басейн «Нептун» має 6 водних доріжок довжиною 25 метрів, плавання на яких обов'язково покращить ваше здоров'я, принесе радість від активного способу життя та дозволить насолодитися проведеним часом у басейні.